Що таке червоні прапорці? Це симптоми, які вказують на ускладнення або на те, що захворювання може бути не ГРВІ, а чимось серйознішим і потребують негайного звернення до лікаря. До таких симптомів належать висока температура тридцять дев'ять сорок градусів, яка погано збивається, або ж температура, що тримається більше трьох-чотирьох днів, або ж температура, яка нормалізувалася, а потім знову підвищилася. Утруднене дихання, задишка, свистяче дихання, блювота більше двох разів підряд, навіть без високої температури. Якщо дитину постійно рве, це може свідчити про серйозну проблему. Висипання на тілі, судоми, сплутаність свідомості. Ці симптоми є ознакою ураження центральної нервової системи і вимагають негайної медичної допомоги. Виражена млявість та збудження. Якщо дитина надмірно сонлива або навпаки надмірно активна та неспокійна, це може свідчити про ускладнення. Біль у вухах, животі, голові, горлі або при сечовипусканні, різке зменшення кількості сечовипускань. В більшості випадків ГРВІ протікає без ускладнень, але якщо з'являються будь-які з вище вказаних симптомів, необхідно якнайшвидше звернутися до лікаря.